Привіт, друзі! Що ж, чіпляємо бочечку на цього юмзика і будемо сьогодні підживлювати нашу малинку. Бочечка в нас ось така на тону водички. Що ж, давайте чіпляти. Сьогодні я не сам, сьогодні я з маленьким помічником. Ось так, друзі, вже виглядає малинка. Ось. І сьогодні ми її вже будемо підживлювати, заодно і внесемо від шкідника. Чим підживлювати, далі розповімо відео. Зараз саме їдемо ось заправлятися, везе бус хімію. Ось я вже з бочкою чекаю, з оприскувачем. Що ж хочу сказати, як бачите, ось так вже виглядає малинка, ось таке в неї листячко. В принципі, вже можна підживлювати її. На цьому кусочку поля малина виглядає ось так. Ось, трошечки підмерзла. Є, бачите, пагони, які не розпустилися, це підмерзла у нас зими. На ось тому, з тої сторони поля виглядає вона набагато краще. Кому цікаво, чому вона виглядає краще, подивіться відео на каналі про фрезерування і все зрозумієте. Ось так малинка виглядає гарненько, будемо її підживлювати. Що ж, поїхали заправлятися. Так, друзі, сьогодні даємо таку комплексну підживу, це вимпел два. Ось ми його даємо. Даємо оракул мультикомплекс, теж як піджива. Потім від шкідника даємо Престо і від хвороб дамо спліт. Ось сьогодні ми ними будемо підживлювати і кропити, обробляти нашу малинку. Далі у відео виставлю вставочку і розпишу все, як, як давати і по скільки кожного препарату. Заливаємо воду в помпу. Ляємо нашу вкусняшечку. О, все, їде вже другий трактор заправлятися. Там вже бочечка на дві тони буде. Батько під'їхав, зараз ми заправимо бочечку ще на дві тони, щоб сьогодні накрити всю малинку. Ось так виходить хімія. Зараз додамо все, включу колотілочку, воно заколотить все і будемо прискати. Якраз погода стихла, саме добре кропити.
Так, ляємо наш любимий вимпел.
Артем. Я туди гоню.
Ось така красота у нас виходить. Все, зараз включаємо колотілочку, це все заколотимо і в поле. Так, знаходжуся вже, друзі, на малинки, ось приїхав. Хочу сказати, що підживлення у нас цього року трошки затягується. Тобто можна було трошки швидше робити підживлу. Але як не погода погана, то дощики, то, то ще щось. Ну, багато ситуацій було, які не давали можливість нам швидше обробити нашу малинку. Ну, зараз ми вже на малинки. Яди заколотилися. О, аж пінка через верх пішла. Так, відкриваємо наші краніки і будемо, будемо кропити. Це в нас колотілочка працювала. Так. Що сьогодні не докропимо, будемо завтра кропити. Ось так виглядає вже малиночка. Сорт Glenn Ample. Це її буде тільки другий рік. В цьому році вона виросла трошки дрібновата, є рядочки, є кращі, є гірші. Але ці рядочки трошки дрібноваті за того, що минуле літо було посушливе. Ось бачите, ось така у нас малинка. Ну що ж, давайте працювати.
Ось так ми вже ходимо на полі, кропимо. Поки що ходимо. Поки що ходимо через ряд, бо воно пробиває. Нам проти сонця погано видно. Ходимо поки що через ряд. А як вже листя буде більше, будемо ходити ряд в ряд. На полі, на цьому полі в нас вже розвилася малинка. Дуже гарно. Ось так от. Стану від сонця, бо проти сонця не видно нічого. Ось так розвилася вже малинка. І вже місцями починають так як от бутони вибивати.
Ось так і ходимо. І результат від того, що кропили пирій, вже починає жовтнути. І цьому ми дуже і раді.
Все гарно, роздовує теж гарно. Так, робота кипить. Вікно все мокре, не видно, звісно.